Привіт всім! Мене звати Ткач Людмила. Я живу на півдні Франції і я сертифікований дієтолог у Франції. <clears throat> Записую це відео знову, тому що жалілися, що поганий звук, тому разом з новою інформацією проговорю, в принципі, про стару <laughs> проблему. Це проблема з стеатозом печінки, тобто жирова печінка. На сьогоднішній день ця проблема є доволі серйозною, тому що ми входимо в етап, коли люди, народжені після 90-х років, от в 90-х роках, це якби нове покоління, страждає на цю хворобу все частіше і частіше. У мене, наприклад, з'явилися молоді пацієнти, які мають таку проблему. Молоді пацієнти, це, щоб ви розуміли, 24-30 років. Тобто ті, що якраз народжені в 90-х роках. Чому ця проблема виникла? Про це науковці говорили ще коли я навчалась тут у Франції. У нас були якби дослідження, нам показували, які проводили про те, що ті, які були підлітками на той момент, діти в перспективі можуть не пережити своїх батьків саме через проблеми з печінкою, тому що жировий стеатоз – це якби проблема печінки, коли йде накопичення надлишкового жиру в печінці, і нібито ну подумаєш, що такого, ну, жир є скрізь в якійсь певній кількості, тобто що до такого страшного, ну подумаєш, жир в печінці. А насправді його поява порушує функцію печінки і в перспективі призводить до її переродження. Звичайно, цей процес не відбувається за день-два і навіть не за місяць, навіть коли поставили діагноз жировий гепатоз, тобто коли є це жирова печінка, ну, це ще якби не критично, є різні стадії. Ось, але якщо вже по аналізах видно показники печінкові проби, які підвищені і доволі серйозно, коли вже показується, що починається руйнування клітин печінки, є такий показник в крові, то, звичайно, треба вже починати щось робити, а не чекати, поки переродиться печінка і наступить цироз. Тому що цироз – це вже проблема, яка лікується тільки пересадкою органу. <clears throat> І найпроблемніше в цій хворобі, так само як і в цукровому діабеті, що ну, при цій хворобі нічого не болить. Тобто це не така проблема, яка, знаєте, коли болить, то ми дуже швидко біжимо щось робити, а коли не болить, ну подумаєш, не болить, і все, ну подумаєш, там живіт виріс, ну подумаєш, там ще якісь моменти, гірше сплю, вагу почав набирати, да, там, можливо, ще якісь там нюанси, імунітет впав, ну, втоми більше. З цим можна жити. Є люди, які з цим живуть, і нічого страшного немає. Ось. <clears throat> Тим не менше, треба розуміти, що чим раніше почати щось з цим робити, тим краще. І чому ця проблема почала виникати? Це якраз з тим, що люди стали набагато гірше харчуватися. І набагато гірше це означає, що вони не доїдають. А те, що дуже багато харчування перейшло в споживання швидких вуглеводів. Тобто сніданок зараз став більш солодким, тобто бутерброди хтось їсть, а хтось просто булочку, перекуси теж булочками, якимось солодощами, в обід теж якісь солодощі, ввечері приходимо, наїдаємось по повній програмі. Якби все це не допомагає якби самій печінці. Ну, найбільше жировий стеатоз, причина найбільше її виникнення – це саме зловживання швидкими вуглеводами. Тобто це швидкі цукри, це солодкі води, до речі, які п'ються просто в декого в величезних кількостях. Від цього найчастіше в людей виникає цукровий діабет і в тому числі жировий гепатоз. Просто що перше здасться? Підшлункова чи печінка? Інколи навіть обидві разом. Ось. Що тоді треба робити в першу чергу? <clears throat> Звичайно, в будь-якому випадку ідеально треба піти до спеціаліста, до дієтолога, який проаналізує, що ви їсте, що вам зробити, і допоможе конкретно від вашої ситуації ну, якби підібрати певний план харчування. Чому? Тому що в ідеалі я можу вам розказати, що потрібно робити, але деякі речі є несумісні з вашим стилем життя, наприклад, або несумісні з вашим стилем харчування. Або ви розумієте, що ви так витримаєте 2 тижні, а потім ви здастеся. А це питання не швидкого кросу, це питання роботи над собою на декілька місяців, можливо, навіть на рік. А потім, звичайно, підтримувати це потрібно. Ось, тому, звичайно, перша проблема – це швидкі вуглеводи, які потрібно повністю виключити. Хоча, я вам скажу, в мене в практиці люди, які не виключали на 100%, ми залишали ті моменти, де коли вже це було просто нереально для них це виключити. Ось, наприклад, у французів вони зранку п'ють молоко і додають шматочок цукру. Ну, от ми навіть залишали, і в такій ситуації все одно був прогрес. Тобто, звичайно, я проти цього, але інколи просто без варіантів. Потім, наприклад, коли людина тільки поступово починає змінювати харчування, ми на перший період залишали, наприклад, один десерт в день, але, звичайно, забирали той надлишок, який вже був до цього. Да? Тобто, щоб людина не відчувала настільки ну, страшного стресу від того, що вона відмовилась. Насправді це буде стрес, тому що мозок і організм не звик до того, що так різко забрали цукор, і він буде ну, якби страждати, він буде давати посил, що йому не вистачає енергії, тому треба, можливо, підібрати в даній ситуації декому певні дієтичні добавки в вигляді вітамінів групи Б, наприклад. Да? Десь працювати більше з кишечником, дати, наприклад, пробіотики, бо це теж впливає на синтез вітамінів групи Б, тобто здоровий мікробіом, десь додати клітковину на той же ж здоровий мікробіом, плюс здоровий мікробіом, він теж впливає на стан здоров'я печінки, тому там деякі процеси відбуваються набагато краще, менше відбувається синтез, якщо, наприклад, жовчні кислоти йдуть на повторне всмоктування і якби в печінку для того, щоб вона по-новому їх не синтезувала. Тобто це все дуже насправді зв'язано, і це треба робити індивідуально. Да? Тобто, звичайно, швидкі вуглеводи, тобто всі солодощі, всі солодкі води, навіть в деяких ситуаціях я зменшую фрукти і деколи навіть від них повністю відмовляємося на певний період. Тому що це теж дуже важливо для відновлення роботи печінки, тому що в фруктах є багато фруктози, а фруктозу в глюкозу перетворює печінка. Для неї це дуже сильне навантаження, якщо ви робите перекос, наприклад, там, з цукру в велику кількість фруктів. <clears throat> Ну, тобто тут треба все відрегулювати.
Наступний момент – це для відновлення печінки, зрозуміло, потрібна достатня кількість білку. Тому це теж треба відрегулювати або харчуванням. Часто, коли ми хочемо відрегулювати, не всі можуть їсти, там, збільшити, наприклад, кількість споживання риби чи м'яса. Якби бобові теж не всі люблять, хоча це в ідеалі. Ось, тоді можна давати просто, зараз є дуже багато різних класних препаратів протеїнових, простих, які взяв там ложечку, випив і, в принципі, ти вже отримав свою необхідну порцію. Тому чому ні? Це доволі ефективно, це мінімум калорій і, в принципі, максимум ефекту. Головне тільки підібрати правильний якісний продукт, тому що вони бувають різні. Обов'язково треба відрегулювати жири, тобто, зрозуміло, забрати максимально насичені і додати ненасичені, звичайно, додати в харчування омегу-3, тут уже в вигляді дієтичних добавок, тому що, на жаль, дуже складно так знайти якісну рибу, це буде цілий такий скетч, як кажуть французи, його знайти, тому в ідеалі просто ввести біодобавки в вигляді омеги-3, і це просто буде ідеально. І, звичайно, збільшити споживання овочів, розібратися, що таке овочі, тому що картопля – це не овоч, це вуглевод, наприклад. Да? Відварені буряки, морква – це класно, але це більш вуглеводний продукт, тому треба знати, що і як наповнювати тарілку, що пів тарілки кожен прийом їжі це мають бути овочі. Звичайно, мінімізувати перекуси, краще їх забрати, або їх збалансувати таким чином, щоб там не було швидких вуглеводів, або були продукти, які їх затримують. Тобто, наприклад, якщо є бажання з'їсти чорний шоколад, він все-таки є там цукор, і там є насичений жир, там є трошечки є певні моменти, то краще це з'їсти з горіхами, які десь в якійсь мірі блоконуть. Тобто ви отримуєте якби задоволення, але відбудеться блокування за рахунок жирів, які є якісні в горіхах і якійсь кількості білку, і ця якби молекули глюкози, які є в шоколаді, не зайдуть так швидко в кров. Питний режим, звичайно, треба витримувати, теж розрахувати відповідно до вашої ваги ідеальної, тому це дуже важливо все-таки спеціалістом розглянути, а не просто там дивитися на 6, 4, 5 склянок, як там розказують деколи. Треба підібрати конкретно вашу потребу. Можливо, є якісь проблеми, наприклад, з нирками, це теж треба відрегулювати, тому не завжди ці рекомендації загальні, 6 склянок в день, це якби для вас підходить. І питання ще, що пити, тому що в мене є люди, які п'ють і розказують, що вони п'ють, а потім виявляється, що вони не те п'ють. Тому це теж треба дуже відрегулювати. І ще один із секретів, який не секрет, але для того, щоб дійсно пропрацювати печінку, доведеться мати фізичні навантаження. І це без варіантів. Ви можете скільки завгодно коригувати харчування, якщо у вас не буде фізичного навантаження, результат буде мінімальний. Тому фізичні навантаження підібрати відповідно до вашого стилю життя, відповідно до того, що ви можете.
Тому що є, наприклад, якщо надмірна вага, там треба підбирати, що робити. Якщо немає надмірної ваги, треба дивитися, який у вас стан, наприклад, колінних суглобів, чи можна вам бігати, чи можна вам присідати, тому що зараз є маса різних вправ, які можете робити, не задіюючи ноги, наприклад, на перших порах. <clears throat> Але як би там не було, треба фізичні навантаження. Як мінімум, це активні прогулянки кожного дня. Можна йти в басейн плавання, тобто будь-які вправи, які змушують ваше тіло рухатися. І регулярно щодня мінімум 15 хвилин. І я особисто з пацієнтом використовую препарати для відновлення печінки на базі розторопши, там не тільки розторопша, ось, тому що вони допомагають просто печінці набагато швидше відновлюватись на базі зміненого харчування, на базі змінного питного режиму і на базі фізичних навантажень. Тобто все це в комплексі дозволяє з багатьма пацієнтами за 6 місяців вийти на прекрасний результат. При цьому вони не відчувають надмірних обмежень, як я вам говорила, з деякими ми навіть не відмовляємось на 100% від швидких вуглеводів, тому що їм це все одно не вдасться. Тому краще зробити менше, але зробити для того, щоб був ефект. На сьогодні все. Пишіть в коментарях, які у вас є запитання і які б відео хотіли, щоб я записала наступного разу. До зв'язку!